Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія розповідає нам про зустріч Христа з Нафанаїлом. І здавалося би, що ця розповідь має відношення тільки до них двох. Але насправді в ній міститься дещо, що дуже важливе для духовного життя кожного з нас. Питання змісту життя, питання правди Божої, істини, питання в тому, для чого ми повинні прагнути і шукати Бога, Його правди, для чого бути добрим і побожним, це не є другорядне питання. Це питання кожна людина має ставити на перше місце, а тим паче християнин. І в житті більшості з нас був такий період, коли ми палали цією правдою, втілювали цю правду у життя, поступали по правді, але від цього страждали, від цього терпіли скорботи. І ось тоді диявол навіював думку, а навіщо я так поступаю? А навіщо мені ця правда, а можливо, і цієї правди зовсім не існує? Не існує істини. І більше того, диявол навіював думку, що, можливо, Господь мене не чує або залишив мене. Де ж він із відповіддю? Власне, в той час, коли я жадаю цієї правди, коли я страждаю. Коли Нафанаїл наближався до Христа, Господь, вказавши на нього, сказав, це справді ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І Нафанаїл здивувався, тому що він його ніколи не бачив, він його не знав. І на запитання, звідки ти мене знаєш, Господь відповів, я бачив тебе під смоковницею, перше, ніж тебе покликав Филип. І ось у житті Нафанаїла відбувся переломний момент, і після цих слів Христа він визнав його Богом: Учителю, ти справді Син Божий.
Нафанаїл був побожною людиною, не в значенні якоїсь зовнішньої атрибутики чи обрядовості, яка була присутня переважній більшості людей того часу в Ізраїлі. Він був духовно, внутрішньо, шукав цієї правди, прагнув цієї правди, і на це вказав Господь. Напевно, він там під смоковницею якраз і молився, і розмірковував про цю правду, про істину. Він мав сумніви, тому що коли Филип його покликав і сказав, що ми знайшли того, про якого і Мойсей говорив, і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Він сказав, чи щось добре може бути з Назарету. Звісно, що в Назареті жили різні люди, але Нафанаїл собі уявляв прихід Месії зовсім, можливо, якось інакше. І ось і ці сумніви в його серці були, але пройшовши крізь ці сумніви, через ці бурхливі думки, він знайшов те, що шукав. Він знайшов Бога. Він зрозумів, що Господь його бачив в той момент, коли він страждав, коли, власне, йому здавалося, що Господь його залишив. Так і нам, дорогі в Христі брати і сестри, потрібно пройти крізь сумніви, крізь, можливо, і переживання, скорботи, для того, щоб зрозуміти, збагнути, що Господь є поруч, що Господь нас завжди знає, чує і бачить. І нам потрібно лише тільки побороти своє лицемірство, щоб ця правда жила у нашій душі, щоб молитва жила у нашій душі. А молитва – це порив до Господа. Молитва – це бажання пізнати істину, пізнати себе, пізнати суть речей. Для того, щоб побачити веселку, потрібно пережити бурю, незгоду. Так і для нас, для того, щоб побачити Бога, зрозуміти, що Господь нас любить, потрібно пройти крізь буру сумнівів, через цю внутрішню боротьбу, для того, щоб настала, настав ось цей переломний момент у нашому житті. І ми не повинні полишати пошук цієї правди. Ми повинні боротися із тими думками, якими навіє нам диявол. Ми повинні боротися із тими образами, які здаються нам дуже важким тягарем на ту правду, яку ми втілюємо у житті.
Ми повинні шукати вдяки у Бога, тому що кожен наш земний вчинок, поступок, він має сенс, і він відгукнеться у вічності. Господь все бачить, Господь все знає і попускає нам це. А ми повинні шукати славу не у людей, тому що людська слава нічого не варта. Якщо нас хвалять люди, славлять, то це є лицемірство серця. Ми повинні шукати славу у Бога. Славу, яка ніколи не в'яне і яка ніколи не перемінюється, тому що Господь є єдиний, незмінний. Ми повинні пам'ятати слова Христа Спасителя, що як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а тієї слави, що від єдиного Бога, ви не шукаєте. Ось чого ми повинні шукати, поборюючи ось це горнило сумнівів у нашій голові і у нашому серці. Ми повинні старатися, щоб пошук цієї правди був як дихання у людини, щоб Господь нас знав, щоб Господь бачив наші ці духовні, душевні, внутрішні пориви. Ми повинні шукати це найперше. Як буває, коли людина загубить дорогоцінну перлину і починає її шукати. І перед нею повстають різні образи, але вона, торкаючись цих обережно предметів, відсовує їх для того, щоб знайти ту єдину, найціннішу. Вона торкається цих предметів ради того, щоб знайти цю єдину перлину. З однієї сторони, вона не викидає цих предметів геть, вона залишає їх, але не чіпляється за них, не прив'язується до них своїм серцем, а шукає щось більше, шукає ціннішу річ у своєму житті. Так і ми в побутовому своєму житті, виконуючи свою повсякденну роботу, тому що і це є служіння Богові, гідно виконувати свою щоденну працю, але не полишати праці внутрішньої, не полишати ось пошуку цієї правди і пізнання істини. І Господь зглянеться, Господь обов'язково допоможе, тому що Господь відкривається тим, хто його шукає, не ради чогось, а ради того, щоб і пізнати, пізнати ось своє призначення на землі. І ми повинні це збагнути, що Господь нас чує. І коли ці сумніви повстають у нашому серці, ми повинні пам'ятати ось цей уривок Євангелія про Нафанаїла, який сумнівався, але молився, який поборював своє лицемірство і шукав істини, і знайшов. І весь той час Господь його бачив, і Господь його знав. І нас буде знати Бог, якщо в нашому серці буде жити ось ця спрага, жага правди, незважаючи ні на що. Тому що, як ми сьогодні чули в апостолі, що світ, який не був вартий тих людей, які тинялися в цьому світі, власне, переслідував тих, хто жили цією правдою і не розуміли і цих людей. Але Господь їх прославив, і вони живуть у пам'яті віруючих людей і до сьогоднішнього дня. Ще хотів би декілька слів сказати про сьогоднішній день. Сьогодні перша неділя Святого Великого посту. На мові церковній ця неділя називається неділя Торжества Православія. В докладному перекладі із грецької це звучить владарювання правомислія. Але тако подивися навкруги, де ж те правдиве мислення? Якщо несуєвірна людина, то живе не по вірі. Де ж те правдиве мислення, коли ми бачимо стільки злоби, негативу, ненависті, осуду, а вже людину, яка живе по вірі, яка світить цією вірою, людину, при котрій можна душевно і духовно зігрітися, вже рідко і зустрінеш. Де ж це торжество правдиве? Де ж це торжество віри? А торжество віри ось тут, дорогі в Христі, брати і сестри, у храмі, куди ми приходимо зранений гріхом, зболений душею, приходимо з надією на те, що нас тут не осудять і не відкинуть. Ось так ми стоїмо пліч-опліч, серце до серця і возносимо до Господа свої молитви, надіючись на те, що Господь дасть відраду нашому серцю. Ось тут є правда, ось тут торжество. Тут немає ніякого лукавства, тому що кожен прийшов, надіючись на розуміння і надіючись зігрітися душею і серцем.
І як хочеться, щоб це торжество залишило ці стіни і вийшло у світ. Але це вже, дорогі, і від нас залежить. Чи будемо це тепло ми нести з цього храму у свої домівки, тим людям, які є поруч з нами, тим людям, які, можливо, і не знають Бога, або знають і поступають не по правді, ображають, відкидають Бога. Але Бога неможливо образити, Бога неможливо понизити, Бога неможливо відкинути. Тому що, як одному святому з'явився Господь і сказав, якщо би навіть одна людина падала, жила гріховно, то навіть ради одної людини я би зійшов би, страждав би і віддав би своє життя. Бог є любов, Бог нікого від себе не відкидає. До нього приходили всі, в першу чергу грішники, і знаходили прощення, знаходили відраду, знаходили надію, знаходили ось це торжество віри, торжество любові. І нехай милосердний Господь допомагає всім нам берегти цю віру, берегти цю теплоту духовну і втілювати любов у своє життя, шукати Бога, прагнути Бога, пізнавати себе, пізнавати ось ці суть цих речей і перебудовувати своє життя так, щоб воно було правильним, щоб ми правильно мислили, щоб в першу чергу ми ставили у своєму житті правду не людську, не свою, шукали не слави людської, тому що вона швидко проходить, а шукали ось цієї слави Божої, правди Божої, і Господь зігріє нашу душу. Господь відкриє нашому серцю ось відчуття цього Царства Небесного, відкриє нам, що і крім цього матеріального світу існує ще інший світ, духовний світ, і він не десь там далеко, а він поруч тут. Але через те, що людина всі свої зусилля, всі свій розум, вона акцентує ось тут на землі, вона його не відчуває. Царство Боже є всередині нас. І людина покликана Богом тут на землі поєднати ось ці два світи. Цей видимий, матеріальний і світ духовний. Тому то нехай Господь скріпляє дає нам силу боротися самим із собою, перебудовувати, перелаштовувати свою душу, свої думки. Тому що і сьогодні ось цей час покаяння, цей час святого Великого посту, це час ось цих роздумів. А покаяння, як ми вже з вами неодноразово говорили, це зміна мислення, це зміна життя, це те, що нас наближає до Господа, це те, що дає нам можливість дійсно відчути поруч із собою, відчути в собі ось цей духовний світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!